Друг новий у нас з'явився, недалеко оселився. З нами з радістю гуляє і вподобання розділяє. Кроки друга відчуваєм і назустріч поспішаєм, бо нудьга тягнеться часом, коли з другом ми не разом. Не стоїть довго на місці, не любить рухатись по мірці. М'ячем з нами любить грати і по вулиці гуляти. І негоду друг подужа, сміливо ходить по калюжам. Стоїм тихо, як гукає, ми ж сховались, він шукає. Коли ж друг відпочиває, ми за ним спостерігаєм, щоб небезпеку розпізнати, бо він біди вже встиг зазнати. Чули між людей розмову, що наш друг тікав із дому, бо якась лиха істота, яка вилізла з болота, на країну їх напала, друга нашого лякала. Були ще й такі слова: терор, обстріли, війна. Другу, щоб майбутнє мати, захист довелось шукати. Він довго подорожував, за своїм домом сумував. Як поряд з нами оселився, побачив нас і звеселився. Друг з нами спілкуватись вміє, і ми все добре розумієм. Те, що він дивно розмовляє, для дружби значення не має. Тепер наш друг, напевне, знає, що захист він надійний має. Ніхто не матиме нагоди при нас завдати йому шкоди.